У самому центрі конфлікту ці діти в Донецьку на сході України безумовно потребували розради.
Нас запросили в школу для дітей-інвалідів у Петровському районі. Діти показали нам три вистави, і ми подумали, ми повинні повернутися в цю школу і подарувати їм щось від себе.
Донецька команда спеціальної моніторингової місії ОБСЄ в Україні приготувала невеликий подарунок для вихованців школи-інтернату, коли запросила аніматора з повітряними кульками. Спеціалізована школа номер 28 для дітей з особливими потребами зазнала пошкоджень у результаті конфлікту. Оскільки це єдина школа подібного типу в Донецькій області, тут перебуває велика кількість дітей з інших міст – Мар'їнки, Красногорівки, Красноармійська і Амвросіївки. І всі вони мають одне бажання.
Я хочу, чтобы война остановилась.
А я хочу, чтобы война ушла из отсюда.
Щоб ненадовго відволікти дітей від конфлікту, спостерігачі СММ влаштували це свято у вільний від роботи час.